Шановна пані Ірина, шановні колеги народні депутати, шановні народи України, я хочу навести вам один дуже показовий приклад промислової політики України. Згадайте, ще 20 років тому Україна імпортувала сонячну олію, бо нам її в країні не вистачало. І тоді були введені підвищені експортні мита на на ці товари до 23%, потім до 17% трошки знизили. І за рахунок цього ми створили дуже потужну національну індустрію, і сьогодні Україна експортує соняшню олію в світ майже на 4 мільярди доларів. 4 мільярди доларів в нашому експортному балансі наш сукупний товарний експорт всього лише 38 мільярдів. Сьогодні Україна завдяки такій промисловій політиці стала номер один в галузі, і сьогодні ми контролюємо 55% світового ринку соняшникової алії. А якщо б тоді не були введені такі протекціоністські заходи на користь українських виробників, то сьогодні ми б продовжували жити за рахунок імпорту соняшникової олії. і купували, я вас запевняю, за рахунок тих самих закордонних кредитів, які сьогодні уряд набирає. А тепер переходимо до сьогоднішнього дня. Ми з вами минулого року в цьому парламенті. Я вдячний всім колегам, хто підтримав наполегливість фракції радикальної партії в цьому питанні, вибороли мораторій на екстремі. Експорт лісу кругляку з України, щоб не оброблена деревина не вивозилася за кордон. Бо сьогодні подивіться, лисі Карпати, екологічна катастрофа. Люди з того не мають жодної копійки. В країні немає роботи, наповнення бюджету немає. У мене на столі в кабінеті стоять шахи, які зроблені з української деревини, які зроблені українцями, але українцями заробітчанами в Польщі. І потім ці шахи вони продані за євро. А євро ці ми позичаємо в Євросоюзі. Так оце є приклад абсолютно ганебної політики, яку досі продовжує наш уряд, і яку фракція радикальної партії вимагає змінити. І я дуже вдячний всім. Колегам в цьому парламенті, незалежно від політичних поглядів, хто підтримує саме таку проукраїнську економічну політику сьогодні. Уряд виношує ганебні плани відмінити мораторій на експорт лісу кругляку. У мене є інформація, що навіть будуть намагатися вносити це не законом уряду, а буде шукати когось з народних депутатів, щоб погодився внести цю ганебну ініціативу в парламент або навіть намагатися подавати поправку якусь технічну до іншого закону. Я хочу ще раз звернути до першого віцепрем'єра міністра економіки степана Івановича ванчакувіо степан Іванович, цей фокус не пройде цей парламент український він ніколи не дасть відмінити мораторій на експорт лісу кругляка. Кілька днів тому ми проводили широку загальнонаціональну галузеву нараду з усіма найбільшими виробниками меблів, паперу, деревообробними асоціаціями України. Я хочу подякувати всім колегам Віктору Івановичу Вовку, який тут присутній, колегам з різних фракцій, Олександр Борисовичу Бакуменку, всім українським патріотам, хто прийняв участь в цій нараді, і ми дали абсолютно чітке розуміння. Ня уряду, що жодних шансів немає на відміну мораторію. Ми повторимо цей економічний успіх, який був сонячною коалією, і Україна буде продавати за кордон не кругляк за безцінь, Не будемо плодити цю бідність в Україні. А будемо продавати меблі, папір, енергетичні палети. Будемо в Україні використовувати для того, щоб заміняти залежність від закордонного газу. Це є приклад національної економічної політики. Більш того, наші позиції є надзвичайно потужними і обґрунтованими. Тованими офіційною економічною статистикою, я звернувся до Державної фіскальної служби з офіційним запитом, отримав результати, і ми ці результати оприлюднили. Вони свідчать про те, що сьогодні, завдяки мораторію, маємо позитивні показники по обсягах виробництва готової продукції. По експорту за кордон готової продукції, по надходженнях до державного бюджету, причому в доларах, коли вся промисловість сьогодні наша падає через бездіяльність уряду, сьогодні деревообровна паперова галузь показали плюс 18% в доларах наповнення державного бюджету завдяки мораторію. Сьогодні інвестиції в деревообробку ввезення деревообробного обладнання в Україну зросли в 3,5 рази. Ви вдумайтесь 3,5 рази завдяки цьому мораторію, так от що нам уряд пропонує зробити? Пропонує, щоб за 600 мільйонів доларів європейського кредиту продали майбутнє української промисловості, продали українську екологію, продали гідне життя українців у власній країні. Набирають закордонні кредити. Слухайте, у нас що, мало багатства в країні, в що, мало може землі чорноземів, мало в нас лісів своїх. Чимало в нас державних підприємств стратегічних, які здатні наповнювати бюджет? Ні, я скажу, чого мало. У цієї влади немає бачення, у цієї влади немає стратегії, у цієї влади немає політичної волі для того, щоб втілювати економічні інтереси України. І наша з вами історична місія, наша з вами мета як українського парламента змусити цю недолугу владу діяти в інтересах України, навіть якщо вони цього сьогодні не розуміють, навіть якщо вони не поділяють сьогодні цих цінностей. Повірте мені, що історія цього не забуде. І цей приклад з Експорту лісу кругляку він безумовно війде в підручники економіки, в підручники історії України як економічний успіх, і завдяки йому, в тому числі, ми піднімемо цілу галузь української промисловості в Україні. Ця галузь трошки більше 2 мільярдів доларів. В Польщі при ідентичній площі лісів 25 мільярдів. Тому ми підемо шляхом Європи і будемо робити так, як Європа робить, робила для того, щоб бути економічно потужною. Дякую за підтримку українському парламенту. Збережемо мораторій. На експорт лісу Кругляку, як пропонує фракція радикальної партії, дякую, дякую, шановні колеги. А зараз я до слова.